Вітаю! Часто стискаєтесь з помилками під час будування автоматизації? Тоді це відео для вас. Ну і не будемо гаяти час та давайте починати. Сьогодні ми розбираємо 5 головних помилок, які допускають майже всі новачки в автоматизаціях. Ну і одразу розповім, що треба робити, щоб не потрапити у ці пастки, щоб ваш шлях в AI був про задоволення, а не про біль. Помилка номер 1. Занадто складна перша задача. Скоріш за все, багато з вас бачили відео інших блогерів, де показується супер-супер складна, багатофункціональна система, яка робить одне, друге, третє і все це разом. І тут виникає ваша перша помилка. Якщо ви спробуєте побудувати щось подібне з першого разу, ви швидше за все отримаєте купу помилок, які не будете розуміти, як виправити. Ви не знатимете, чому щось не працює та де шукати причину. Це вас демотивує і бажання розбиратись далі просто зникне. А що робити замість цього? Почніть з простої автоматизації, яка робить одну конкретну дію. Щось одне, але ви розумієте, як це повинно виглядати. Ви розумієте, який модуль що повинен передавати та чому все це працює так, як воно працює. І коли ви усвідомите цю логіку в простих сценаріях, тоді вже можна переходити до більш складних. Ну і, до речі, багато автоматизацій, з яких можна почати, є на моєму каналі. Посилання на список таких відео я залишу вище. До них, до речі, є шаблон на моєму телеграм-каналі, тож з радістю запрошую. Помилка 2. Неправильний вибір платформи. Друга помилка – це про вибір сервісу. На початку ви не розумієте свої можливості та свої потреби, можливості різних платформ та інші нюанси по типу вартості використання та, що не менш важливо, наскільки інтуїтивно ви опануєте сам сервіс. Бо складнощі, з якими ви можете зіткнутись, можуть вас сильно відвернути від самої ідеї автоматизації. Загалом з цієї теми в мене є окреме детальне відео, там ми розглядаємо, що саме та чому підійде саме вам. Підказочку також залишу вище. Помилка 3. Бажання автоматизувати все та одночасно. Ця помилка пов'язана з першою, та одразу в цьому пункті ми розглянемо ще одну спільну проблему – це спроба засунути кілька незалежних дій в один workflow. Це бажання автоматизувати абсолютно все може зіграти з вами злий жарт. Насправді, не всі дії треба автоматизовувати, дещо треба залишити в півручному режимі. Ваша задача знімати рутинні задачі та визволяти час. Ну і друге в цьому пункті – це бажання об'єднати все в один workflow. Це найлегший спосіб перетворити автоматизацію в хаос. Не засовувати все в один сценарій. Якщо у вас в одному сценарії 10 дій, і раптом десь виявиться маленька помилка або невеликий нюанс, який ви просто не врахували, ви зупините всю автоматизацію. І замість вільного часу – вічний дебагінг. Чим більше дій, тим складніша логіка. А чим складніша логіка, тим більша вірогідність того, що ви щось упустили та щось не прорахували. А саме це потенційна помилка. Що робити? Спеціалізуйте свої сценарії. Один workflow, одна задача. Так набагато легше і дебажити, і тестувати. Помилка 4. Не прописати логіку сценарію наперед. Якщо ви змінюєте шаблон або тим паче будуєте автоматизацію з нуля, перед тим як відкривати workflow, пропишіть або на папері, або в Paint, Яка у вас логіка, які модулі ви використовуєте, в якому порядку, навіщо кожен крок та які дані хто куди передає. Все це рятує вас від купи ручних переробок. Якщо не почнете з цього, будете переставляти модулі, переписувати логіку, гаяти час та нерви. Помилка 5. Не обробляти винятки. Коли ви розробляєте сценарій, ви думаєте, що ваша автоматизація завжди буде працювати чітко, але, на жаль, це не так. Завжди думайте, що якщо, і готуйте план Б. Працюйте над обробкою винятків. Бувають різні формати даних, іноді це можуть бути якісь непередбачувані значення. Вам обов'язково треба навчитись обробляти такі випадки, трансформувати дані в потрібний формат, або обробляти винятки в інших гілках, або будь-яка інша логіка, яка не дасть вашій автоматизації зупинитись. Ну і зараз я зроблю невеличкий анонс. У наступному відео, окрім самого відео, я повноцінно розповім вам про круту можливість понуритись у світ автоматизації. Якщо ви дивитесь це відео не в день публікації, то, скоріш за все, в описі є посилання, де можна ознайомитись з описом та іншими деталями, тому заздалегідь запрошую.
На цьому це все. Якщо хочете ще більше помилок та ще більше рішень, пишіть про це в коментарях. А якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм, там також є уся важлива інформація. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!